Вітаю! Розкодував казку Пушкіна про рибалку і золоту рибку. Вирішив поділитися. Отже, баба – це російська влада у всі її часи. Від Орди, імперії, Союзу і сьогоднішньої Федерації. Старий – це поневолені народи Росії. Розбите корито – символ добробуту населення цієї території у всі ці часи. Золота рибка – це ресурси, які бабі владі приносять поневолені народи. У різні часи це був різний ресурс. Так, під час Орди це були люди в якості невільників. В Російській імперії це були чорноземи, завдяки яким вона завалювала Європу різним збіжжям. При Союзі Донбас спас від холоду. Тепер це газ і нафта. У майбутньому, мабуть, прісна вода. От, отримуючи черговий ресурс, баба влада сходить з розуму і організовує чергову світову революцію. Та ще, а мутне схвильоване море – це глибоке занепокоєння зовнішнього світу. Як вам таке? Пушкін арап-арап, а бачив чорну душу рашистів.